До школи я його водила тільки в першому класі. Чому? Тому що він в садочок в мене не ходив, а ми йому наймали нянечку. Тому він був наймолодший, найсолодший. Постійно його бавила дочка переважно, тому що нам треба було працювати. Як їхали на екскурсію зі школи, ми його самого не відправляли, тому що ми за нього боялися. Постійно ми його не відпускали нікуди. І я навіть не знаю, чому. Він був дуже уважний. Він такий, що він, ну, от, чи ножик взяти, він не боявся чогось, він не зробив ніколи капості, він нічого ніколи не перевернув. Ну, він нічого не зробив погано, а щось ми за нього дуже сильно боялися. Я не знаю, яка причина була цьому. Ну, маленький ще до шкільного віку, у мене Христя, це є внучка моя, дочки Наталі, ходила в Ягідку, він ходив по неї в садочок. Ну, він маленький, ну, між ними 2 роки 3 місяці. Ну, і зразу вихователі не давали, тому що, ну, та дитина приходить, так, ну. Коли ми сказали там всім, бо я ходила в той садочок, діти ходили в мій той садочок, я кажу, відпускай, що я бачу з вікна. І він приходить, і вона нараз каже, щось не хотів чи вдівати, а він, хто я тобі є? Вуйко. Все. І Христя мусила моя вдіватися, і йому рученьку, він за рученьку відібрав і до самої хати приводив, до самого дому, і кликав, мам, мамуська, мамуля, Христя, Хвистя вже є. Але настільки він був в хаті дитиною доброю, що я вам не можу передати. Щось зробити. І він зразу пішов. Ми тримали крілики, ми тримали всі, ну, так як всі тримали, бо власний будинок. Він знав погодувати, закрити, мене збудити. Ну, я ж...
Такий господар.
Так, він був по всім, ви розумієте? Елементарно. Я ж гіпертонік, я 35 років на групі, тепер вже 40 років. У мене піднімався тиск, ну, а у нас спальня на другому поверсі. Ну, і мені погано, це приступ тиску. Він міг один єдиний поміряти мені тиск, щоб ви знали. Це не таким цифровим, а таким звичайним фонендоскопом поміряти тиск. І він знав, на низу в мене таблетки, він збігав, знав, що мені давати. Я мала на кого покласти. От я от зберегла, це так нам хлопці передали з передової, як передали речі після смерті малого. Хресна дорога, Новий Завіт. З цими молитвенниками він ходив постійно. Я не знаю чому, бо хресну дорогу я брав до церкви, я ходив хресну дорогу. А Новий Заповіт у нього був так і в сумці шкільній, і в училищі, і навіть на передовій. Він це все носив з собою, розумієте? Молився спортсменом, який хотів стати.
Це питання таке трошки буде тяжке, тому що в мене син вільна боротьба, Мирон. І він його завів, ну, повів, чи як там правильно, до Барни, тренера, бо там, де син мій займався. Ну і Бодя мій походив, походив на боротьбу.
На боротьбу.
Ну і Бодя мій походив, я не знаю, скільки там було занять, і приходить такий дуже серйозний. Я кажу: Бодька, що є? Я більше не піду. Чого? Я не хочу. Ну, то не хочеш? Ну, як вечором? Ну, він так, в мене діти гуляли до 9, діти в мене пізніше не гуляли. І каже: мам, я записався на бокс. Як на бокс? Ну, перше моє, ну як, ти ж ходив на боротьбу? Я не хочу на боротьбу. Я записався на бокс. І я кажу, і хто твій тренер? Мамка, такий з Підгірок, каже. Кого? І каже, Соколовський. Ну, я так вже стала, думаю, ну раз Підгірок, є тренер старший, і є молодий Соколовський Олександр. Думаю, ну нехай вже ходить, думаю, нехай пробує. А в мене ж взагалі, в мене чоловік боксер. А в мене чоловік займався у свій час боксом. Напевно, я так думаю, що це більше всього татова політика, татова розмова. Тато наш був розвідник, і він все його випитував, і тому в мене, певне, Бодя пішов в розвідку у ВДВ 80-ку. І я це так перками так до нас так доходить, знаєте. Бодя такий, так він як сказав на свої, наче так мало бути на його. Хоча ми старалися так обійти, щоб це було без скандалу в хаті. У нас в хаті скандалів не було. У нього всі перші місця, бачите, всі в нього перші місця. Він всюди встигав. Він йшов з училища, повертав в клуб. Він всі сценки в клубі знав. Він брав участь в всяких виставах, всяких Так, ну ж всюди він брав, розумієте?
То він такий і творчий трохи був.
Ну, за дівчинку я питалася, чи він має, бо так як мамі мені було цікаво, напевно. Він ніколи не признавався. Але вже був останній раз цей вдома, він той, що гуляти все в центр. І я кажу: Бодь, тебе є дівчина? А він каже, а що? А як воно мене цікавить? Він каже, є. Я кажу, як її звати? Ну, я не пам'ятаю, чи Оля, чи Оксана, я не хочу видумувати ім'я, я просто дуже не пам'ятаю. Ну, він сказав, що навчається, вона калуська, навчається у Франківську медичному. Я скільки друзів перепитала, ну, кого могла знати, ну, ніхто мені інформацію не сказав. Я би дуже хотіла ту дитину бачити, просто поспілкуватися. Ну, пішов служити він як? Він мав йти на пари. Ми лежимо в спальні, чую, і в кімнаті. Я заходжу в кімнату, він лежить на ліжку, тримає так от телефон в руках. Я кажу, ти, Бодя, не на пари? Мамуль, я не є на другу пару. Ну і все, ну я повірила, я ніколи... А так збоку стояла спортивна така сумка, спортивна, як я завжди ходив на бокс. Я ніколи в сумку ті речі не дивилася, вони мені були не потрібні. Ну і пішов. Я кажу, Бодя, купи хліба, кажу, там, ну, вертається, добре, мамуль, хіба під тренування. В 3 з чимось, я не пам'ятаю, ну, 15 з чимось, дзвонить до мене телефон, телефонує мені жіночка. Ви Гаврилів Галина Васильівна? Я кажу, я. Ваш син підписав контракт. Я це не повірила. І зразу на телефон, як люба мама. Він не піднімав.
Брат Мирон дзвонив, він не піднімав. З татом, хоч зі всіх, сестра, всі дзвонили, він не піднімав. А так якби завтра увечері, через день увечері, він призвонив до брата і сказав, нехай мама не дзвонить, бо я не витримаю її сліз. Я по вайбері писала йому, ну що сталося, яка причина? Ну віддзвони мені, напиши мені. Він через 3 дні пише мені в вайбері, мамуля, можна я перезвоню? Яко можна? Ну, так як мамі все перейшло вже. Ну, чую, що говорить нормально. Мам, я підписав контракт, я кажу, Бодику, перерви. Мам, то буде дисбат. Та велів мені в тюрмі сидіти, як мав мені бути в дисбаті, як мав мені піти на війну. Все. Пішов 3 місяці навчання, але він телефонував, ми спілкувалися постійно, але щодня він телефонував, такого не було у нас. Так би змирилася з його вибором була, бо дійсно змирилася. Ну, якраз перед Покровою він вдома приїжджає на вихідні і каже, мамуля, ми поїдемо на Закарпаття чи десь на море, на тренування, на якесь навчання, на учебку, як він говорив все. Я кажу, добре. День, вони їдуть, але він дзвонить вечором. Бодя веде. Там, типу, поїзд відчепили і десь ми стоїмо. Другий день поїзд відчепили. Так що 4 дні, але він дзвонить вечором. А він дзвонить. Я кажу, Бодя, якщо ти мені зараз не скажеш, де ти є, я завтра буду з татом у Львові у 80-й твоїй частині. І я знаю, де ти є. Як? 4 дні, що ти не бачиш, які міста мелькають, які села, ну щось ти бачиш, так чи ні? А він каже, мам, я в Маріуполі. Я сильно плакала. У мене був такий нервовий зрив. Тоді сильний всіх, не в мене. Він мене заспокоїв чим? Він кидав фотографії по вайбері, що це мирне місто, просто військове місто, багато заводів воєнних. І він слав посилки нам з Маріуполя, ми отримували, ми йому відсилали, нову пошту брат йому Мирон відсилав. Ну, я з тим, що це, навчання, звичайне, дзвони вечір, що ти Бодику робиш? Мам, шашлик жаримо з картоплею. А на десерт, мам, маю вафельки, бо маю печення, чай. Він ходив до воду святи. Це святий вечір був один, другий, це вся сім'я далі зібралася, родина. Тому що це не можна було інакше. Ми все, діти все в мене приходять. У нас нема святого вечора без дітей, у нас не буває великодних свят без дітей, у нас цього не буває. День матері. І що найголовніше мене болить? От 8 березня, День матері, день народження, він хотів бути першим. Він чекав 5 по 12 і смс-ку хоча б на вайбер, щоб мене не будити. Якщо він гуляв в Калуші, він все була квітка, така була, все було, правда, таке відро, велика така троянда, він знає, що він любить троянди. І мамуль, правда, я перший, а цього зараз нема в мене. Цього зараз у мене немає, не буде нікого. Діти вітають мене, питань нема. Мені дуже приємно, але от цього першого, знаєте, як то кажуть, 5 по 12 в мене цього немає. Це було понеділок.
Десь 12, перша, оце обід, я не пам'ятаю добре годину. Я так сиджу в хаті, тут син з невісткою обідають, і загавкали собаки. Ну, я так глянула в вікно, бачу купа людей так біля брами, і чоловік пішов відкривати браму. І йде військовий, тримає листок А4. Ну, йдуть люди. Ну, я з тим, що щось, ну, бо в мене ще один служив, один служить, ну, а один вже відслужив. Вони приходять під двері і кажуть: ви Галина Васильівна Гаврилів? Я кажу, я. А ваш син Богдан? А я далі слухаю. Загинув від мінно-вибухової травми. Сьогодні в 7:40. Я кажу, як? І все, я більше не пам'ятаю нічого. Я опинилася на цім кріслі. Чим мене колола, невістка кричала. Син теж кричав в хаті. Чоловік там, не знаю, де ті люди взялися, я кажу, де ви взялися? Вони кажуть, ми приїхали, ми колоною приїхали. Тут сусідка така наша, теж коліжанка, діти наші однокласники були, така Леся, і Оля з Боді однокласники. Вона каже, тетя Галя, я йду з роботи і бачу, що йдуть люди, питають депутата нашого Бодю. І він як сказав, я каже, бачу колона швидких, каже. Я не могла, каже. І розумієте, як сказати вам, ну не пам'ятаю, похорон погано, я пам'ятаю свого сина. Не знаю чому, напевно, то, що кололи мене, що таблетки, я не пам'ятаю. Я кажу, десь місяць тому я згадала дочки, кажу, скажи мені, Наталя, а чого я опинилася коло церкви, в машині, в швидкій? Вона каже, мам, ви вийшли з брами, і мені і вам стало погано. І нас загрузили, каже, посадили швидку і підвезли до церкви. А це я ж тепер згадала, десь місяць тому, щось ночі я от тепер перед святом, щось я не спала, щось так от так пробиває, пробило мені. І я кажу, Наталя, а чого я опинилася коло церкви? А де ж я була? Пам'ятаю, що була на подвір'ю, це я пам'ятаю. А чого я опинилася коло церкви у швидкій? Вона мені це дитина розказала моя. Ви знаєте, ну, може, я не так правильно зараз кажу, але це дуже боляче. І я от, чому ми не виходимо нікуди, ми ж люди так дуже сильно, тому що от багато людей, це на нас дуже сильно погано діє. Це, не можу, це люди, ну не можу я це перенести. До хлопців ходимо, зустрічаємо героїв. Чому? Ми не ходили нікуди. Але пройшло 3 роки, і коли я глянула в інтернеті, коли діти мені показали, де в Ютубі є всі ж відео Боді Гаврилів, прощання. І я от коли мені клеймить, коли мені так мене накриває, я це просто відкриваю і дивлюся. Тупо нагло дивлюся. Я думаю, де ті люди взялися, хто їм сказав, що так дитини. То мінерал був повний людей. У мене таке враження, що це все світ з'їхався. Наталя каже, мамо, казали люди, там знайомі які, що квітів тоді в Калуші не було ні в однім магазині, що скупили всі квіти. Я кажу, ну як? Вона каже, так. І відтоді ми почали, п'ємо таблетки кулаками з чоловіком і зустрічаємо героїв. Тому що в той час хтось із мою дитину зустрів. І не раз буває так, що неможливо, розумієте? Що буває, що ми зустрінемо, а на похорон ми не їдемо, бо це просто ми не витримуємо. Але що ми стараємося просто помолитися, подякувати, тому що хтось зустрів колись мого сина.